Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже просту і смачну ідею приготування обіду чи вечері. Готується просто, легко, виходить дуже смачно. Ну і головний продукт, звичайно, курочка. А якщо вам цікаво, як приготувати, залишайтесь зі мною і давайте готувати разом. Я відразу все буду маринувати в формі, в якій буду запікати. У мене є куряче бедро і гомілка. Я їх розрізала, так як у мене це домашня курка, то досить великі шматочки. Далі беремо капусту і нарізаю такими великими кубиками, додаємо до курки. Ну і беремо ще печериці. Якщо вони такі великі, як у мене, розріжте навпіл, якщо менше, просто кидайте ціленькими. Маринуємо це все, додаю сіль, перець. Я люблю додати сюди італійських трав, сухого часнику та сметану або майонез. Тут же по бажанню, але я все-таки більше люблю запікати продукти із сметаною. Далі у нас іде томатний соус, будь-який, який вам подобається. Це все гарно перемішуємо. Викладаю курочку і розрівнюю все. Накриваю пергаментним папером, який змочую у воді, і відправляю в духовку розігріту до 180 градусів на хвилин 40, годину, годину 20. Дивіться, я запікала годину 20, тому що в мене курка домашня, трішки жорсткіша. Якщо у вас курка з магазина, 40 хвилин буде достатньо. Подивіться, яка рум'яна шкірочка, дуже ароматна і соковита курка з прекрасним гарніром. Якщо хочете, додайте сюди ще, наприклад, картоплю, і у вас готовий обід. Я ж готую на вечерю, тому овочі запечені, курка, все дуже соковите і смачне. Ну а якщо вам сподобалось це відео, натискайте вподобайку, не забудьте підписатися і до нових зустрічей, як завжди, на каналі Смачно, просто та доступно.